Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал про маркетинг, продажі, психологію. Тут цікаво. Приєднуйтеся. Сьогодні тема «Головні тренди маркетингу 2025 року». І так, на першому місці лишаються, звісно, соцмережі. Це прямо топчик. Друге місце – відеомаркетинг. Набирає обертів і надалі. На третьому місці інфлюенс-маркетинг. Продовжуємо співпрацювати з блогерами. Куди ж без них? Далі контент-маркетинг. Якісні оригінальні тексти. Не дублюємо тексти на сайт, робимо круті оригінальні тексти, які додатково ще допоможуть у просуванні вашого сайту. Далі у нас QR-коди. Давно вони з'явилися, але чомусь не здобули популярності і довгий час були нібито і користувалися ними, але якось і не користувалися. От це років 10, мабуть, продовжується. І зараз QR-коди вже роки 2-3 набирають тренду і стають все більш і більш популярними. І це перейде, відповідно, і на 25-й рік. Далі в нас оптимізація локального пошуку або локальна SEO-стратегія сайта. Зараз без адекватного SEO нікуди. Тому на це особлива увага і орієнтуємося більше на своє місто, на свій район. Тобто налаштовуємо SEO таким чином, щоб шукати клієнтів поруч. Не десь далеко, а саме по своєму місцерозташуванню, тобто локальне SEO, клієнти, які поруч, клієнти, пацієнти, в кого що. Люди, які знаходяться поруч. Далі. Набирає обертів оптимізація голосового пошуку. Досить нова така тема, але вона заходить на тренд і вона буде і надалі розвиватися. Тому зверніть на це увагу, якщо ще не стикалися з цим, проаналізуйте і, можливо, почніть використовувати у наступному році. Далі, маркетинг на основі ШІ. Мені здається, з ШІ не працював тільки лінивий. Всі намагаються його використовувати, толком не розуміючи, як це працює, крім дуже вузьких і поки що рідких спеціалістів. Але тим паче ця тема буде продовжувати розвиватися, і саме час на неї звернути увагу, навчитися користуватися і використовувати у своїй роботі. Далі в нас інфографіка. Так, звісно, людям зручно І більш якісно сприймається інформація у інфографіці. Тому вона нікуди не ділася і переходить також на 25 рік. Далі підкасти та інші аудіомаркетингові методи. Особисто я до підкастів ставлюсь, ну так, мені здається, що вони у нас якось не дуже ще поширені, але будуть потихеньку набирати обертів. Це не буде дуже швидко, не буде дуже трендово, але тим паче це йде до нас, і це буде розвиватися, і, можливо, є сенс вже зараз звернути на це увагу і починати також використовувати у своїй роботі. І останній момент, останній пункт, який я хотіла на сьогодні вам сказати, це інтерактивний маркетинг або ще гейміфікація. Це те, що дуже добре заходить на покоління зумерів, це те, що їм подобається, це те, що робить більш живим ваш сайт або вашу сторінку у соцмережах. Тобто це буде, це вже є і це буде далі. От, на сьогодні у мене все. Лайки, коментарі вітаються і до нових зустрічей. Бувайте!